Вам її показувати в такому вигляді. Скажіть, будь ласка, чи появилась у вас заставка лекції?
Так, є.
Появилось.
Супер. Ми розберемо з вами стандарти безпеки і моніторинг під час моніторингу загальної анестезії. Да? От назва така трошечки, я її взяв, як було на останньому конгресі, моніторинг під час анестезії як запорука безпеки. У вас сьогодні була, ви розбирали і ці теми, і ця лекція буде з восьмої, а восьмої я прочитаю те, що було на сьогодні. От, колеги, я е, закінчив освіту, да, я зараз освіту отримав базову в Україні, от, навіть дві. От, у мене є освіта медична, освіта економічна. От, в Польщі з двадцятого року я закінчив післядипломне стажування, то, то, того, чого немає в Україні і без чого не визнаються в Євросоюзі наші дипломи, от, і спеціалізація. Закінчив спеціалізацію. Зараз я працюю в Польщі в клініці, в кількох клініках. От. В Україні я на кафедрі з дев'ятнадцятого року. От. До цього працював в Українському, в республіканському центрі науково-ендокринної хірургії і трансплантації ендокринних органів на Кловській, на базі першої клінічної лікарні Києва. тринадцять років пропрацював в Київській міській лікарні номер сімнадцять. Як менеджер був і е, зараз я ще залишаюсь головою технічного секретаріату нашої української асоціації. От, був кілька років консультантом з маркетингу представництва Берлін-Хімії. От, і був директором приватної поліклініки «Ланцет двадцять перше сторіччя». От, в Польщі я працюю в, в кількох напрямках. Основна моя е, праця – це анестезіологія. От, звісно, але ще, е, тому що тут трошечки інша система. Я беру, як лікар первинної ланки, беру кілька годин на місяць, щоб мати практику. От, беру як лікар приймального відділення. Ну, з півтора роки працював на швидкій ще, от, але вже з швидкої відійшов, тому що з цього вже не потягнеш. І так, це трошечки, щоб ми, щоб ви трошечки знали більше про мою особу і, і, і переходимо вже безпосередньо до нашої е, системи. В цьому цивілізованому світі безпека пацієнта – це не тільки е, якби якась запорука е, дійсної безпеки, да, це дуже важна е, юридична відповідальність. Е, тому що якщо пацієнт нормальний не, е, не змоніторований, що з ним станеться, і потім буде доведено, що ви не, не підключили Е К Г, чи ви там не підключили сатурацію, не був у вас пульсоксиметр, чи щось у вас було не так, не, не працювало, а ви вирішили проводити анестезію, то ви будете просто за це відповідати. Тому що як спеціаліст з там, анестезіології інтенсивної терапії, то ви приймаєте рішення, знеболювати пацієнта чи ні. Особливо, коли не, не йдеться мова про е, ситуації, пов'язаних е, з загрозою, безпосередньою загрозою для життя пацієнта. Тому стандарти безпеки анестезії – це як от ходити е, на червоне чи зелене світло. Да? Ти можеш не виконувати їх, да? Тобто можеш йти на червоне світло, але якщо ти будеш завжди переходити на червоне світло, то колись тебе, да, збиє машина, чи автобус, чи хтось інший, да? І ти будеш винний сам своїй, якби, глупоті і зложи ситуації. Тому, коли ти ходиш на зелене світло, да, це не дає стопроцентної гарантії, але де, де, що, що нічого не станеться, да, але е, ти вже є більш захищений. Тому що праця в цивілізованому світі е, це не тільки класна клінічна практика, так, яка повинна бути там на найвищому рівні, і до цього будемо з вами е, <clears throat> йти. Е, от, під час. Я дуже радий, тому що от три роки в Україні інтернатури, щоб ви не отримали. В Польщі шість років е- резидентура. Якщо ви закінчите за два роки чи за три навіть роки, приїдете до, до якоїсь там країни в Євросоюзі, вам ніхто не дасть сертифікат спеціаліста, вас відправлять на резидентуру. Може, будуть зараховані ці роки як у, в ту практику, але ви будете проходити ще три роки мінімум резидентури і ще рік після дипломного стажу. Тому Україна повинна зробити, щоб війти в Євросоюз, да, у нас повинна бути не тільки там прописана всі там боротьба з корупцією і все інше, да, а і освіта так само повинна бути від, відповідна до європейських стандартів. І так, моніторинг під час загальної анестезії. Да, ціль всього цього – це вимірювання та запис відхилень від нормальних значень е, життєвих показників. І е, друга, да, е, от ціль моніторингу – це функція попередження о небажаних випадках, що загрожують життю або е, здоров'ю пацієнта. Колеги, у вас переключаються, да, слайди, все бачите?
Так.
Так, так, все видно.
Угу. Дякую. Якщо там щось десь зависне, ви мені кажіть, тому що часами так буває. От. Тому <clears throat> кількість монітор, моніторованих параметрів в розвинених країнах – це юридичний стандарт. Тобто, якщо повинна бути е, прописано, да, що повинен бути пульсоксиметр, Е К Г, вимірювання тиску, там капнографія, там плюс моніторинг газів, ви не можете його на власне рішення змінити. От. Е, Україна долучилася, да, от нарешті там було підписані от, Хельсінська декларація, от, і представники нашої кафедри там безпосередньо підписували це від імені е, України, від імені Української асоціації анестезіології.
От. Тому е, це питання от, е, насамперед е, безпеки е, з різних параметрів. Да? Тобто ви повинні е, завжди бути на такій, якби, в режимі стендбай, навіть на самим е, таким здоровим пацієнті. Все може бути щось не так. Да? Е, найбільш важливими е, ускладненнями після загальної анестезії, да, це може бути біль, це може бути е, нудота та блювання, це може бути ушкодження зубів, тому коли інтубуєте, ну, на жаль, я не можу вам безпосередньо це показати, о, треба не робити рычаг, да, з е, ларингоскопа, а якби витягувати щелепу якби догори. Да. О, це може бути ушкодження гортані, ларингеальне пошкодження, може бути е, анафілаксії на компоненти анестезії, кардіоваскулярна нестабільність, падіння гемодинаміки, е, респіраторна депресія і важкі дихальні шляхи, що ви не можете заінтубувати, що з цим зробити, це будемо так само розбирати. Це може бути аспірації, синдром Мендельсона. Е, дуже ретельно це треба от, підходити до е, е, в акушерстві, от, бо тому що там завжди на, от, навіть в Малампаті один, е, якщо це була невагітна жінка, то в час вагітності вона вже буде мати два, тому що там буде набряк тканин на, ну, на, на, наприкінці вагітності. Охолодження пацієнтів, ушкодження гіпоксемічне е, мозку, ушкодження нервів, да, під час е, проведення регіональної анестезії, е, неадекватна анестезія, пробудження, е, е, емболії, е, повітряні емболії, тромбоемболії, е, от, біль в попереку, біль голови е, і різні інші, вплоть до е, смерті. Перші стандарти е, анестезії вже були впроваджені ще, я думаю, що більшість вас ще не, не народилась, я тільки пішов до школи, е, аж в вісімдесят шостому році. Да, і так, так званий був е, гарвардський стандарт, Гарвардська школа медицини вперше в світі прописала ті стандарти, які вони от вважали для моніторингу під час анестезії. Вони, в принципі, і являються основою і далі для існування стандартів, які там в різних, різними між, міжнародними спілками там трохи модифікуються, доповнюються, але база залишається той самий. Оце є так званий мінімальний стандарт моніторингу. Гарвардський стандарт моніторингу, мінімальний стандарт моніторингу – це постійне Е К Г під час загальної анестезії, це е, вимірювання тиску і пульсу, ну, частоти серцевих скорочень кожні п'ять хвилин, мінімум п'ять хвилин, може бути і швидше, в залежності від ситуації.
Наприклад, <clears throat> під час в акушерстві то мінімум то, то повинно бути кожні три хвилини, тому що там е, е, дуже швидко змінюється. Під час легеневої вентиляції мінімум один з параметрів повинен бути моніторований, да, або ви, е, є спостереження за дихальним мішком, що є екскурсії, аускультація дихальних шляхів, тобто безпосередньо стетоскопом, е, капнометрія і капнографія, яка вже є, ну, на, на більш розширених е, е, стандартах, моніторинг газів крові і моніторинг е, потоків газів на вдосі, на видосі. Е, кровообіг, пальпація пульсу, аускультація серцевих тонів, один з цих параметрів, крива артеріального тиску, якщо у вас є сфігмограма, якщо у вас, може, є каналізація артерій і ви безпосередньо бачите. От, пульсоплетизмографія і пульсооксиметрія. Е, системи дихання. Обов'язково повинні бути включені алярми, аудіосигнал для контролю дисконекції дихального контура. Це обов'язково повинно бути, тому що ви можете повернутися, хірург може зацепити трубу, там, не знаю, санітарка там може бути прибирати, там кров, роздулося щось, і е, анестетичка може десь там щось, і ви в цю хвилю, да, можете набирати, там, не знаю, кров вішати, да, можете щось робити інше, да, щоб у вас було, був контроль. Так само повинен бути обов'язково алярми включені для рівня кисню, тобто і не треба ставити, щоб воно не піщало, наприклад, от чи саме так ставлять, медсестри ставлять, я от таке спостерігаю, і в Польщі, і в Україні. Вони ставлять, наприклад, стоїть дев'яносто відсотків, да, там е, нижня границя сатурації, да, вони ставлять там вісімдесят. Ну, щоб воно там на, на вісімдесят дев'ять, вісімдесят вісім, щоб воно не, не, не пікало. От, тому, будь ласка, слідкуйте, слідкуйте за цим, тому що можна собі наробити зле, щоб от алярми не було. Або шістдесят, я бачив навіть, говорю. Ну, то шістдесят можна вже пацієнта потім не, не буде знати, коли він став, чому він став фіолетовий, да, і, і, і що, що трапилось. Дані от за кілька років було моніторингу, такий моніторинг дослідження, австралійське дослідження інцидентів моніторингу, що, в принципі, вони вказують, що а, п'ятдесят два відсотки от якісь там порушень, монітор першим виявляв інцидент, да, тобто не людина, а сигнал був зі сторони моніторів.
двадцять сім відсотків всіх порушень стану у пацієнта це були порушення з, з оксиметрії, да, і двадцять чотири відсотки це з капнографією. дев'ятнадцять відсотків в Е К Г були порушення ритму серця, що були виявлені. дванадцять відсотків під час вимірювання тиску, от, вісім відсотків сигналізація низького тиску в контурі. Наприклад, закінчився кисень в системі. Наприклад, я не знаю, чи змінилося чи ні, я в дев'ятнадцятому році звільнився з центру ендокринної хірургії, і там е, кисень на цілий шпиталь, не, не було тоді ще станції е, кисневої, не знаю, чи вибудували чи ні, і кисень привозили в балонах там десь. І оцей кислородчик, йому треба було позвонити, коли падала в системі. А у тебе пацієнт вже на, на І В Л, да, йде анестезія, і раптово тобі сигналізує апарат, що а ти йдеш на low flow анестезії, да, там е, потік свіжої газової суміші там п'ятсот-шістсот мілілітрів, да, і тобі сигналізує, що в системі немає тиску, що респіратор не може працювати, і все, все далі. Ну, такі екстре-, екс-, екстремальні ситуації. Тому такі, е, такі речі можуть здаватися. От. І чотири відсотки от, австралійці в своєму дослідженні давали, що в них було безпосередньо от падіння е, кисню в системі. Тобто закінчився кисень, чи балон треба було вимінювати, чи інше. Е, американці проводили дослідження, це публікація е, от, початку дві тисячі дев'ятому році, е, з летальність, да, чому були ці стандарти впроваджені, чому е, шукали? Що на сто тисяч анестезій, да, в сорокових роках було сто, около ста е, випадків смерті. В сімдесятих роках воно знизилось, ну, за рахунок якості вже і апаратура е, сучасна була, більш, більш сучасна, так, з'являлася і е, системи вироблялися, і вже анестезіологія відокремилась там від е, хірургії, тому що от ще в Україні є лікарі, які починали як і хірург, і анестезіолог, е, і, і вони ще і вони ще живі. От, що він працював і хірургом, і працював анестезіологом. Там два дні хірургом, <laughs> два дні анестезіологом, так е, оповідали ще. От. В дев'яностих роках це знизилось до, до одного випадку на сто тисяч, да, бачите, майже в сто разів, вже коли вже стандарти були впроваджені. Да. В двохтисячних менше один, але так далі залишається на рівні нуль сім нуль вісім е, випадків е, на сто тисяч анестезій. Е, Колеги з, з Кореї проводили шестирічний період дослідження в дитячої анестезії критичних інцидентів. Да, на п'ятдесят тисяч анестезій у них було двісті двадцять дев'ять критичних випадків. І всі от аналізували, з чим було зв'язано. Це п'ятдесят вісім і п'ять були пов'язані з людським фактором. Тобто людина щось прогапала, щось не, не, не додивилась і на щось не звернула увагу. Із них, от з цих шістдесяти відсотків, да, ще більше ніж п'ятдесят, п'ятдесят чотири відсотки були пов'язані з респіраторними порушеннями. Тобто е, монітору треба вірити, але треба за ним спостерігати. Є дослідження, які показують, що жоден, е, не, нема значення, який там монітор, чи на, на, на найпростіший, да, чи найбільш там е, такий продвинутий, який може вже і серцевий викид міряти, і все інше, да, якщо людина не дивиться, не розуміє, що на ній показується, якщо, ну, людина, яка проводить анестезію, да, то вартість цього монітору для безпеки дорівнюється десь до нульової відмітки. Тобто треба розуміти і треба це моніторувати. Щоб ви розуміли, що безпосередньо з наркозом от в ай сі ді десять, міжнародної класифікації хворіб, сорок шість кодів є для анестезії. Там е, найбільший розділ – це ускладнення анестезії під час вагітності, пологів, після пологового періоду, передозування анестетиків, побічні е, ефекти анестетиків при терапевтичному правильному використанні, інші ускладнення і так далі. І от е, сім до сім і трьох відсотків це от інше ускладнення анестезії відноситься. Ну, наприклад, от я вам показую пов'язані з е, окремі коди, да, йод сорок п'ять, сорок сім, сорок вісім – це пов'язане з, з дією в правильних дозах, да, на загальне, на, на засоби загальної анестезії. От. Ускладнення анестезії, шок, злоякісна гіпертермія, дихальні шляхи, гіпотермія, от, неправильне розп... розташування ендотрахеальної трубки і, і так далі. В дослідженнях авторів Кетерпал і Бакера у дві тисячі дев'ятому році було показано, що основними причинами от, погіршення стану пацієнтів є технічні фактори, пов'язані з апаратурою, і друга – це відволікання анестезіолога під час анестезії. Тобто анестезіолога немає або на салі, або він вийшов там, не знаю, там, до туалету, чи побіжав щось вирішувати, і не було. Друга, технічні фактори пов'язані, що контроль за параметрами гемодинаміки, за параметром більше ніж п'ять хвилин, приводив до до збільшення негативних результатів, такі як кардіальне ускладнення, підвищення там рівня тропонинів, ренальне ускладнення на другому місці йшли, що остре, гостре пошкодження нирок і так далі. У дві тисячі вісімнадцятому році Всесвітня організація, Всесвітня федерація анестезіологічних спілок видала стандарт. Він є на нашому сторінці, в сімнадцятому номері був надрукований в, в журналі Асоціації анестезіології і інтенсивної терапії. Знайдіть Pain Anesthesia Intensive Care, номер два вісімнадцять, знайдіть цю статтю і я, я, я вам тут, в принципі, лінк скину після лекції. Продивіться, прочитайте її, тому що по ній А, це треба знати, Б, вона є на екзамені, да, матеріали з цієї статті є в тестах на екзамені і вас е, будуть питати про це. Тому це треба собі, знаєте, як азбуку, як навчитися інтубувати, як навчитися закладати там під ключичку, там шийну вени, артерії, да, все це, це маніпуляції, тому от стандарти безпеки – це як буквар, да, тобто ви повинні це розуміти і знати. І вони складаються з трьох частин, да, високо рекомендовані, як додаткові, то, то без чого не можна діяти от інтраопераційно. Е, Клінічний огляд відповідно підготовленого провайдера анестезії. Це вже будете ви, коли ви закінчите е, е, от, первинну спеціалізацію, да, після трьох років. Тобто частота, характеристика пульсу, оксигенація, перфузія тканин, частота, ефективність дихання, дихальні рухи, аускультація легень, серцеві тони, звукові сигнали, тривога протягом всього часу анестезії, постійне використання пульсоксиметра, періодичний неінвазивний моніторинг артеріального тиску, тобто, що значить періодичне, да, з інтервалом, да, і ми вже знаємо, що інтервал це повинен бути не більше, ніж п'ять хвилин. Моніторинг вуглекислого газу пацієнтів, які підлягають інтубації. Тобто капнометрія є е, е, повинна бути постійна, так само, якщо пацієнт заінтубований. От, запропоновано там розширення, там безперервне вимірювання газів на вдосі і на видосі, да, тобто моніторинг вдоху-видоху, щоб у вас не, не, не було е, втрати, да, щоб не було е, десь там не, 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 нещільності дихального контуру, тобто у вас стоїть, наприклад, там п'ятсот мілілітрів вдоху, да, до пацієнта доходить там чотириста або триста п'ятдесят, тобто ви якби для розраховуєте, що у вас нормальна вентиляція, пацієнта гіповентиляція. От, безперервне вимірювання концентрації інгаляційних газів на вдосі і на видосі. Це те, що вони пропонують для розвинених країн. В Польщі, на, на, наприклад, не можна проводити е, інгаляційну анестезію, якщо апарат не облаштований е, моніторингом е, газів на анестезії. В Україні таких ще немає, і ви, я думаю, побачите. Ну, от, наприклад, там, е, останнє, що було там, в сімнадцятій лікарні ще працювали на Ліонах у дві тисячі дев'ятому році моделях, да, на яких є тільки капнограф, але моніторинг газів немає, але лікарі проводять анестезію на севофлюраном і навіть даже проводять на low-flow анестезії з потіком газової суміші менше, ніж літр на хвилину. От, е- і так далі. Не буду вже е- цю табличку, то статтю е- подивитись. Е- Стандартом для базового анестезіологічного моніторингу Американської асоціації анестезіологів АСА, вони змінюються кожні п'ять років, було п'ятнадцять, у двадцятому році були апдейт. Є два стандарти. Він, він не, не відрізняється е, дуже багато від е, от цього гарвардського моніторингу, там все, все, все тільки більш ретельно прописано. Є два таких е, підходи. Да? Перше, це наявність висококваліфікованого персоналу в операційній під час цього часу проведення анестезії загальної або регіональної та спостереження в палаті після е, операційного е, надзору. Е, тобто е, вони підрозумівають висококваліфікований персонал не тільки лікаря, але і медсестру, анестетичку. І, в принципі, от в Польщі, от в тих клініках, я, от, в яких я е, працюю, це е, шпиталь імені Орловського, там е, це кафедра післядипломної освіти на, на, на базі цього шпиталя. І друга – це от Євромедікер, шпиталь Святої Анни, це приватна клініка. Е, на інших кафедрах, на інших базах я там бачив так само. Медсестра не може вийти без е, дозволу лікаря з операційної. Якщо ти відпускаєш медсестру, ти не маєш права виходити з, з операційної, тому що хтось один повинен бути. Якщо тобі треба вийти, вона тебе підмінює, да? Ну, хтось, хтось повинен бути, тому що от в післяопераційній палаті є медсестра, яка так звана от ці от ПАКУ, Post-Operative Anesthetic Care Units. От, в Польщі це ПОПи. От, після, післяопераційна палата ПОП. От, е, чи, ну, по, по польську післяопераційний покій, от, палата українською. От. І другий, ну, от, такий стандарт, під час застосування любих видів анестетиків, оксигенація крові пацієнта, вентиляція, показники гемодинаміки, температура повинні бути оцінені. І вони там розписують вже деталі, я не буду вам